All summer and after fall, I'll
Кажуть, небезпека ховається за посмішкою. Але ж ти не боїшся ризикувати? Мій корсет і мереживо – це не просто одяг, це запрошення в гру, де правила вигадую я, або ти наважишся взяти кермо в свої руки. М'які локони, зухвалий погляд, шелест спідниці – це лише прелюдія. Я – ета. сто п'ятдесят сім сантиметрів спокуси, бюст се, тіло з ніжного Т П І і скелет, який гнеться в усьому, чого ти забажаєш. FunWestDoll оживляє фантазії, косплей, ігри, бажання, більше ніяких обмежень. Вагінальний, анальний, оральний. Я готова слухатися, але тільки якщо ти візьмеш контроль. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.